Всім хай! З вами Soney, і сьогодні я знімаю відео, що робити, коли нудно, скучно, немає ідей, чим зайнятися сьогодні. І тут я зібрала кілька таких прикольних ідей, що ж можна зробити сьогодні. Поїхали!
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I put
Перша ідея – записати голосовий лист майбутнє собі, а через рік його прослухати чи через 5. Наші голоса дуже швидко міняються і щороку вони стають все дорослішими, а ми ж цього не помічаємо. Я думаю, це дуже прикольно подивитися собі або прослухати цей лист майбутнє через декілька років і почути, наскільки ж дитячий голос у нас був. Або ж записати відеоролик, показавши дуже важливі речі нам на сьогодні. До прикладу, сьогодні моя любима книжка – це «Випадкові наречені». І через 5 років така, блін, це прикольно. Друга ідея – це зробити колаж фоток з речами, які гріють вашу душу, які, коли ви бачите ці речі, вас переповнює теплом чи щось типу того. Ось мій приклад, я його так на швиденьку руку, але приблизно приклад, що мені гріє душу в моїй кімнаті, коли я дивлюсь, така. Третя ідея – це записати список людей, яких ви любите або які вам подобаються, і записати чому, можливо, через якісь вчинки чи ще щось, не розказуючи цим людям, а самим собі, можливо, в подальшому перечитувати, коли ви там сваритесь з цією людиною, за що ви її любите, за що ви з нею дружите і тому подібне. Четверте – це провести інтерв'ю з собою в майбутньому, тобто написати запитання на майбутнє. Ви, до прикладу, знаєте, що будете вступати в якийсь університет, і пишіть там «я вступила туди, а я там знайшла друзів» і тому подібне. До прикладу, я особисто дуже часто так роблю, у мене є ось такий от щоденничок, який я веду з 2019 року. І от тут я перед тим, як піти в школу, до прикладу, в Німеччині перший раз, я писала собі, як там, є друзі, як навчання, і іншою ручкою я, коли вже певний час провчилась в цій школі, відповідала. Або, до прикладу, перед вступом в мою школу я писала, і ти вступила, які у мене бали. І я писала, тобто відповідала сама собі, тому що це цікаво спостерігати, які в нас були питання, які нас колись мучили, і як смішно вони зараз виглядають. П'ята ідея – зробити серіал або фільм з фігурками, м'якими іграшками чи будь-якими іншими предметами в вашому будинку. Я, до прикладу, отакий от фільм зробила.
Якщо що, мені писав сценарій ChatGPT, тому не засуджуємо, дещо я там підкоригувала, але все рівно, ну окей, добре, не засуджуємо, я просто показала як приклад. Я думаю, що це прикольно і можна повноцінний фільм зняти в різних жанрах. Я вирішила чомусь в чорному кіно, тому що я не хотіла як мінімум це озвучувати. Шоста ідея – це зняти рекламу вигаданого або дивного предмету вашого будинку. Так його прорекламувати, ніби від цього залежить, в принципі, все. Як на мене, це дуже прикольно, і якщо ви творча особистість, ну... Восьме – це зробити власний стікер-пак, або ж мем з друзями, або самому. Дев'ята ідея – це оцей от тренд в Тіктоці, де ви ставите щось між собою з вашим другом, або ж з сестрою, братом, мамою, неважливо, і маєте вгадати, до прикладу, я кажу, що це блендер. Блендер. Або б'юті-блендер. <laughs> Як вам завгодно. І, типу, ви задаєте там питання, або постукай ним, і, ну, коротше, таким чином вгадуєте, що це за предмет. Десяте – зняти трейлер до фільму. Зняти трейлер до фільму, до прикладу, з п'ятого пункту, до ваших іграшок і тому подібне. Зняти трейлер до вашого дня, або ви вигадаєте просто якийсь фільм з якимось сюжетом, або ж зняти пародію на якийсь трейлер. 11-та ідея – це придумати власного персонажа, дати йому сили, ім'я і тому подібне. Багато, думаю, хто з вас цим займався в році так 21-му. 12-та ідея – це написати власну енциклопедію до вашого будинку або ж правила, придумати там не готувати чай до 5 години, тому що отаке. 13-та ідея – це написати список з 10 речей або з більше речей, які б ви хотіли залишити в минулому і символічно їх спалити, ніби залишивши їх в минулому. Тобто якусь ситуація, яка вас не відпускала, або ж навпаки, кого б ви хотіли забрати з собою в майбутнє. Ось так, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви поставите вподобайку, напишете коментар, можливо, у вас є ще якісь ідеї, підпишетесь. І дуже вам дякую за 1000 підписників. До зустрічі в наступному відео. Па-па!
I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry, no, 'cause we stay in control in the name of love.